Всім привіт! Мене звати Наталія і цьогоріч я складаю Н М Т. Це відео я вирішила створити просто для того, щоб поділитися з вами своїм шляхом, розповісти про проблеми, як я з ними намагаюся впоратися і взагалі через що я проходжу протягом цього нелегкого шляху, тому я буду поступово знімати, записувати відео. Зараз є дев'ятнадцяте квітня, основна сесія починається чотирнадцятого травня. Мені ж самі не віриться, що вже так мало часу. Дату складання свого Н М Т я поки що не знаю. Думаю, що відео я скажу, тому що і так його потім вже буду опубліковувати. Мені здається, що майбутнім одинадцятикласникам такі відео дуже корисні, адже я сама в свій час передивилася безліч таких відео, і саме вони мені зараз якось допомагають тримати себе в тонусі і реально м, дали мені тоді дуже багато м, порад стосовно того, як краще все-таки навчатися і готуватися, власне, до Н М Т. Взагалі, відео націлене на те, щоб вам дати якісь поради від мене стосовно того, як краще вчитись, які використовувати методи, але я хочу поговорити про взагалі ваше сприйняття. Головна моя порада – це любіть себе і перед тим, як взагалі починати готуватися, навчіться себе любити і поважати. Ви маєте розділяти відпочинок від навчання. Ви маєте розділяти неформальне спілкування від, від спілкування з репетиторами і спілкування з однокласниками, друзями, які так само складають Н М Т. Тому що коли ви відволіклись від тестів, думаєте, що зараз, коли ви з кимось говорите, ви відпочиваєте, але ви говорите про Н М Т, тести і будь-що стосовно навчання, ви не відпочиваєте. Також зробіть собі обов'язково один або два дні за можливості, коли ви нічого не робите. Е, нічого не робите, тобто не вчитеся. Я розумію, що там, напевно, буде п'ять обов'язкових предметів наступного року, і це ще більше всього. Але якщо ви вмієте гарно розподілити свій час, ви знайдете той день. Мій день – це п'ятниця, і я пишаюся тим, що станом на квітень місяць у мене не було жодної п'ятниці, коли я робила якісь тести чи вчилася. Сьогодні п'ятниця, і я відпочиваю. Це мені дуже допомагає, тому що це мій день перезавантаження, коли я знову насичуюся якоюсь мотивацією, набираюся нових сил. І далі в суботу, от в восьмій сорок п'ять, я йду на математику. Що ж, наступну частину запишу вже тоді, коли буду знати свою дату Н М Т, і в мене відчуття, що це буде або двадцять п'яте травня, або десь до десятого числа червня. Не знаю чому, але подивимося.
Всім привіт! Сьогодні друге травня. Я насправді дуже вже чекала, щоб продовжити це відео. Ем, я не знаю свої дати Н М Т досі, і ніхто не знає. Проте я маю що вам сказати. В мене є одна думка, якою я хочу з вами поділитися. Не впевнена, що вона комусь дуже допоможе, і я не впевнена, що вона така геть правильна, але, можливо, щось в цьому є. Я чула дуже багато історій минулих років, коли люди писали пробні Н М Т перед самою сесією основною не на, чуть не на двісті, і все гарно було, а прийшли на основну сесію і там написали значно гірше. І мені здається, що проблема в тому, що люди розслабляються перед самою підготовкою, тому що як-не-як ти запам'ятовуєш відповіді до тестів, і тобі здається, що ти все напишеш дуже-дуже добре. Але треба розуміти, що як-не-як Н М Т, основна сесія тесту, складається з нових тестів, які тільки створюють спеціально для сесії. Тому ем, треба не, ну не те, що не розслаблятися, це погане, поганий вислів, але потрібно вміти аналізувати і не забувати, що треба аналізувати всі відповіді, всі варіанти і глибоко розуміти, чому так. Тому я це кажу не тільки вам, а й собі, <laughs> щоб я про це не забувала, що потрібно не забувати аналізувати, завжди вмикати мислення і не сподіватися на те, що тобі попадеться щось супер легке, яке ти переробив по п'ять разів, і все так гарно спрацює. Таке маленьке, але важливе включення від мене, яка вже склала Н М Т. Хочу додати, що не завжди люди розслабляються і потім гірше пишуть. <clears throat> А також дуже важливу роль відіграють емоції, хтось дуже хвилюється, дуже серйозно це сприймає і тому просто стає невпевненим в собі елементарно і пише гірше. Мусить бути. А як зайти в свій той? Ви отримали запрошення. п'яте червня. Отже, на календарі восьме травня, це означає, що в мене рівно чотири тижні до Н М Т. Це чудово, насправді я задоволена тим, що в мене ще є чотири тижні і не більше. <laughs> Словом, хочу з вами поділитися першим безкоштовним ресурсом, власне, оцим сайтом. Це Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Тут, чим він крутий, тим, що ви обираєте собі будь-який предмет, будь-яку тему, і він вам генерує будь-які короткі, там, десять-п'ятнадцять тестів.
Окрім того, ну так, це можна зробити і на ЗНО освіті, але тут зі всіх предметів така система, але з історії України тут взагалі окрема штука, тому що є тренажер. І тут є різні режими, наприклад, персоналії, карти, кластери, пам'ятки, ще якісь візуальні штуки. Ви собі, ви собі обираєте будь-яку тему і робите собі отакі от завдання на якусь одну тему. Тобто у вас є плакат, три запитання до нього, відповідаєте і можете далі, далі, далі безперервно проходити такі тести, і це дуже зручно. Мені подобається якась нова платформа, бо, чесно, той зелений сайт мені вже дуже набрид. От, тому перший сайт такий ловіть. Е, альтернатива – це такий теж безкоштовний сайт. Е, тут є ті самі предмети. От, наприклад, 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 візьмемо англійську. Е, ну, насправді з англійської тести найдурніші, але тут, наприклад, є там здоров'я, обираєте і проход... О, до речі, я не бачила цього, але отут такі гарні пропуски, ну, у форматі ен ем те. Клас. Я тут ще не проходила тести, насправді, саме з англійської, але мені теж він подобається. Те, що реально мені спростило життя і взагалі мою підготовку в певний момент, це усвідомлення того, що потрібно шукати індивідуальний метод і взагалі підхід до навчання самої себе. Наприклад, з історії я зрозуміла ще рік тому, що мені взагалі не підходить просто подивитись відео, почитати і все. Тобто, та, це прикольно, мені такий спосіб дуже подобається, але ну, реально недостатньо того. Я зрозуміла, що потрібно відтворювати те, що я вчу. І хочу з вами поділитися тим, яким чином це в мене виглядає. Десь у вересні, в жовтні я ухвалила для себе таке рішення, що я буду робити свій індивідуальний конспект. І <laughs> мені вже багато хто казав його продавати, тому що він реально прикольний, на мою думку. Отак він виглядає. Це все матеріал до ен ем те. Тут є карти, тут є, увага, лі- лінія часу. Словом, тут є портрети, тут все, що хочете. Є, особливо мені подобається конспект з Другої світової.
Чесно, я не знаю, скільки часу над цим я сиділа, але скажу вам, що в тиждень точно тратила години чотири на це. І закінчила я робити цей конспект. У мене є ще продовження там лежить, десь, напевно, місяць тому. Але я взагалі не шкодую, тому що це дуже класний шлях. І коли я сама над цим сиділа, тратила свій час, свої сили на це, тоді я це запам'ятовувала. Так само в мене є окремий зошит, де я виписую свої проблемні моменти, там якісь помилки з тестів. Він виглядає вже не настільки добре, але все ж таки. Тут, наприклад, у мене розгортка на ціле століття. Я зараз шкодую, що я виділила так мало місця, тому що з кожним разом, ну, назбираються помилки, очевидно. І тут у мене вже є от третій листок. Трохи незручно виглядає, так наплутано, але я розумію, тому що я це створюю. І реально, ну, типу, якщо ти сам від своєї руки пишеш все це, ти знаєш, де це знайти, ти знаєш, що там пише, ти знаєш, чому це там пише, чому в такій послідовності. І набагато легше зорієнтуватися, ніж по найкращому конспекту електронному. От. Тому, якщо вам такий метод підходить, будь ласка, використовуйте, я думаю, нічого такого особливого. Але якщо вам це не підходить, реально не тратьте на це свій час, тому що це дуже індивідуальна штука, і, ну, прочитати конспект готовий вже і подивитися готове відео набагато швидше, і якщо вам реально оце от нічого не дає, не робіть цього, серйозно. На календарі двадцяте травня, і я пригадую, як зовсім недавно я казала, що до мого Ен Ем Те місяць. Чотири тижні, здається, я казала. Чи три. Зараз менше, ніж два тижні, і я це цілий день не можу усвідомити. Мені реально дуже дивно. Зараз я проходжу повторення від онлайн-школи історії за три дні, і в мене почалась якась параноя, що я роблю замало тестів, і я типу розумію, що в мене цей тиждень це оці повторення, і наступного тижня в мене просто є час, щоб переглянути ще раз ці всі записи, крім історії англійської, повторити ще мову, ну, математику, типу, я стабільно роблю. І все, і я така думаю, блін, у мене ж недостатньо часу, щоб робити ще тести з історії, я ще це хочу робити. І це, чесно, вже щось ненормальне, я це усвідомлюю. Але воно якось так працює. От. Тому я йду зараз ще займатися історією зі своєю репетиторкою. Після того в мене в планах переглянути ще три теми і виписати помилки.
Начебто все на сьогодні. Завтра я теж цілий день з дванадцятої по восьму вечора повторюю. Що скажу? Зараз вівторок, через тиждень Н М Т, в середу в мене. І справді мені погано, тому що е, я багато повторюю, багато вчуся, і в мене шість днів було повторення англійської і історії. Я практично не відпочивала, і через це дуже часто була в стресовому стані, дуже багато думала про Н М Т, так само зараз. І коли мені виходить думками відволіктися, я просто вдячна Богові, що я можу відволіктися від тих думок. Але я не скажу, що мені дуже зле. Тобто моментами та накриває, але іноді мені вдається якось повернути цей баланс і все супер. Тому, тому такі справи. В мене в п'ятницю цю ще й випускний, в нас ще дуже багато репетицій вальсу, ми танцюємо вальс з однокласниками. І, ну, складно це поєднувати, але нічого, нічого. Я вірю, що все буде класно. Я е, в бойовій готовності, як то кажуть.